Давай одразу зробимо уточнення. Ми не будемо прямо тут насипати-насипати, тому що двигун ще на обкатці Range Rover. <laughs> Зразу, знаєш, такий Range Rover. З козирів просто туза вивалив пікового. Давай зробимо це відос теж лайтовим, просто не напряжним. Це буде такий трошки вечірнього плану відосик, правда? Я думаю, воно має залетіти людям. Згадай, Колян, до війни, скільки можна було робити класних вечірніх поїздок, правда? Ти ж десь пригав машину собі, сідав, їхав ввечері. Зараз тою комендантською нікуди не поїдеш, особливо ввечері, тому трошки поностальгуємо за вечірніми кадрами. За рахунок алюмінієвого кузову машина стала суттєво легша, ніж попередня 320. Ну і плюс все-таки в 320 була рама, а тут рами немає. Але єдине, що можна сказати, що у нас під капотом зараз знаходиться 3-літровий V6 бензиновий на 340 сили має порядка з заводу. Нормальний двигун, ну відкапіталили його, ну нічого страшного, він таки просто приїхав зі Штатів, розумієш, це не проблема саме цього двигуна, це проблема саме цього екземпляра була як такого. Але в цілому, їдучи на цьому автомобілі, у мене просто був попередній кузов спорта, і мені є з чим порівняти, і я вам скажу одну річ, що вибираючи все-таки між рамою і звичайною платформою без рами, напевно, я таки оберу ось цей ровер. Бо тут вже і приставочка спорт буде мати хоч якийсь сенс, розумієш, ну який в те спорт на рамі. Тут приставочка спорт має якийсь сенс, і в цілому автомобіль сам по собі буде вам відчуватися набагато краще в керуванні, ніж 320-й. От оце вагомий факт. Ми особливо сильно в технічку вдарятися не будемо. В українському Ютубі є хлопці, які зробили відос на ці кузова прямо на всі сто, ви знайдете, подивитеся. У нас тут чисто, пацани, у нас кайф. У нас кайф від машини, у нас те, за що ви купите цю машину. А ви її купите за два фактори. Перший фактор – це ціна. Зараз ці автомобілі, ну, відносно того, що вони вартували колись, відносно того, що вони вартували, коли вони виходили на ринок, то вони зараз, ну Коля, ну погодься, ну дати типу там 25-26 цілком реально за бензиновий варіант. За 30 це буде прям класний, ну, прям класний стан. Аудиторія Land Rover мені деколи не зрозуміла. Там в цілому сидять адекватні люди, але є, знаєш, тут такі прям заядлі, яким все вічно не так, і вони скажуть, за 30 ти один хер купиш труп. Він не може усвідомити, що він переплатив за машину, яку можна було купити суттєво дешевше. Знаєш, є ж такі люди просто. Але в цілому, до речі, щодо цього двигуна, просто важливе уточнення. Його треба дійсно заправляти непоганим бензином, тому що у нас ще стоїть зверху supercharger, ну, коротше, компресор зверху, пацани, це ж компресорний варіант. І в цілому сам двигун через його технологічність, він не сильно переварить хренового палива. Тобто мусите це розуміти, те, що сучасні двигуни, вони вимагають хорошого палива. Саме тому ми знаємо, куди заїхати і що вам порадити.
Тож, друзі, варто розуміти, що заправлятись потрібно на якісних заправках, тому що ось ця історія, де ти можеш зекономити на якихось другосортних заправках з бочки, знаєш, і так далі, вона тут не буде працювати. Вона, в принципі, в контексті сучасних автомобілів та їх двигунів працювати не буде. Тому до вибору палива потрібно відноситися дійсно серйозно. Власне, ми приїхали на WOG, де ми і зробимо свій правильний вибір та заправимо наш автомобіль хорошим паливом. Також, друзі, не забувайте, що заправляючись на WOG та маючи WOG Pride, ви зможете отримувати непоганий кешбек, ви зможете економити свій час. Також не забувайте, що ви можете отримувати персональні пропозиції щодо бонусів. І найважливіше, це ж те, що компанія WOG співпрацює з банками, які вам також нададуть додатковий кешбек, коли ви оплачуєте своє паливо через банківський рахунок. Тому, друзі, якщо ви хочете продовжити вік життя своєму двигуну, якщо ви хочете продовжити вік життя своїй паливній системі, що не менш важливо, заправляйтеся на перевірених АЗК. Ну, власне, ми вам підсказали, де саме. Але також ще прекрасною функцією саме гаманця Pride є момент, що ви можете оплатити паливо на 90 днів, заморозивши його. Тобто ви придбали його раніше і на 90 днів ви його заморозили. Це насправді досить зручно, враховуючи той факт, якщо буде якесь зростання цін або нові податки, які будуть стосуватися саме палива. Це зручно, коли ви придбали по одній ціні і у вас зберігається паливо протягом певного періоду часу. На даному етапі це 90 днів. Тому користуйтеся перевагами WOG Pride, не забувайте заправлятися вигідно та з кешбеком, не забувайте використовувати свої бонуси і заїжджати на правильні перевірені заправки. Чекай, будемо школоті показувати, що таке гарний музичний смак, ні? Давайте трошки поговоримо все-таки за автомобіль. Чому ми вибрали ще вечірній період часу, вечірні зйомки? По-перше, хочеться просто вечірній спокій і показати, наскільки автомобіль буде практичний, допустимо, елементарно по оптиці. І я вам скажу одну річ, по оптиці його вистачає з головою. Тобто тут чудові фари стоять. Це ксенони, звичайно ж, це ксенони. У рестайлі у нас оптика трішечки відрізняється, але в цілому концепція одинакова. От знаєш, що мені дуже подобається в Range Rover? Роки йдуть, а він незмінний. От в плані дизайну він тільки Оновлюється під сучасну манеру, але в цілому концепція дизайну залишається такою ж, якою вона була колись. Молодці, реально, браво індуси, бо індуси зараз, але ну, в цілому це концепція дизайну Британії. Британці, індуси просто молодці. Дуже круто, що є автомобілі, які залишають в сучасних рамках нові моменти і старі рішення дизайну. Це круто. Що вам буде в першу чергу подобатися в цьому автомобілі, то це посадка. Посадка, особливо якщо ви високий чоловік або висока жінка, ну, у нас там якийсь відсоточок невеличкий дівчат також дивиться, то вам буде зручно. І вам буде зручно саме в тому моменті, що ви їдете і ви себе відчуваєте в конкретній безпеці. Бо ти сидиш високо, ну він вище, ніж більшість потоку. Тобто навіть його ж конкуренти-кросовери будуть трішки нижчими по кліренсу. А враховуючи, що у нас ще є пневмопідвіска, і ви відповідно можете нею керувати, ви можете свій автомобіль ще припідняти, ви можете його приопустити, якщо вам потрібна більш зручніша посадка, то взагалі без проблем. Це також у нас вирішується. Два слова за двигуни, бо знову ж таки, я скажу, більш такі детальніші є відоси, і типу, пацани, все знайдете. У нас емоції, кайф. Напевно, варто сказати лише за 5-літровий SVR. От реально, це, типу, це от прям, ну, якщо у вас є Range Rover SVR, пацани, ви точно не такий, як всі, і ви щось шарите в цьому житті. Ви шарите, знаєш, як не піти методом стада. Там порядка 560 чи 570, вже не пригадаю, кінських сил. Це лютий автомобіль. Він також на восьмиступеневому ZF. До речі, коробочки у нас стоять німецькі. По коробках жодних нарікань, жодних проблем з ними немає, тому що це хороша коробка. Все, що стосується ZF, це хороші коробки. Але щодо SVR ще повернемося. Це просто спортивна версія цього автомобіля. Це вона має інші обвіси, ну і так, салон має трішки інший. І найважливіше – це серце, це двигун. Ну, двигун – це просто, ну, це V8, це компресор, це пацани, це на всі гроші. Це от все, що вам потрібно знати. Але в нас також, до речі, були і дизеля. Трьохлітрові, двохлітрові потім пішли в ресті, але найприкольніше, що тут міг бути 4,4 дизель з двома турбінами. Напевно, ракета теж конкретна. Слухай, в тебе купу крутного, в тебе дизель, ти ще можеш там десь там-сям зекономити. Але все одно, напевно, найоптимальнішим варіантом це купити трьохлітровий варіант, який у нас, компресорний. І кататися, не паритися, просто найважливіше – це знайти щось плюс-мінус живе, плюс-мінус збережене. От, наприклад, як в цьому випадку, тут же капітальний двигун, і можете собі їздити, горя не знати. Ну, чесно, до пенсії, так, от як власник каже. От поки у нас власник сидить позаду, він от зараз трошки має більше досвіду у експлуатації цього автомобіля, хочу його запитати. Федя, скажи мені таку річ, за цей час, до речі, скільки в тебе цей автомобіль?
По півроку, певно, що я їжджу.
Півроку. І як тобі він за півроку от в цілому? Якісь недоліки для себе ти знайшов в ньому?
Ну, в загальному, скажімо, По м'якості пневма мені ця трошки здавалася зразу від інших машин, які є, зажорстка, але потім я зрозумів логіку тої пневми, тобто це важка машина, яка має бути, скажімо, не плавати як крузак.
Збитою, типу.
Так, вона більше збита. От, тобто вона не про м'якість, а про більше от, про спорт. Тобто як утримати її в русі.
Добре, а окрім пневмо, ну, варто зважати той факт, що все-таки це спорт, і тут, можливо, от якраз за рахунок цього приставочка спорт буде доречнішою, ніж на рамному попередньому кузові. Якщо ви хочете більш комфортнішу пневму, то вам до 405-го. От 405 вам дасть комфорт. Ну і все-таки Федя ще сюди ліпанув 22-го діаметру диски, тому, звичайно, у нас автомобіль, він трішечки жорсткіший. Проте він реально має відклик на кермо. І ти сидиш в високому автомобілі, в важкому автомобілі, плюс він ще трошки по проставках розширеніший, ти сидиш високо, ти сидиш в дійсно важкому, безпечному автомобілі, і він керується. Ну і він їде. Ми вже скільки часу його знімаємо?
Ми проводки знімали місяць часу, місяць тому.
Ми проводки...
Ще листя було на деревах.
Друзі, от ви будете бачити кадри з цим автомобілем. Це все знімалося ще та більше місяця. Більше місяця тому ми ніяк не можемо дозняти цей автомобіль. Розумієш, у нас не виходить. А плюс ще зараз зима, швидше темніє. Можливо, і тому я кажу, що ми будемо більше знімати вечірні кадри. <laughs> І отут якась така двіжуха виходить, і хочеться його зняти, і хочеться за нього розказати, хочеться розказати, що чому ви всі купуєте німців. В нас не так часто ж зустрінеш 494, 405. Ну, не знаю, як, допустимо, в столиці, в Києві чи в Одесі, в більших містах, чи в тому ж Львові. Ну, допустимо, беремо Тернопіль, беремо Західну Україну, але менші міста. Ну, я не часто бачу Land Rover, а саме Range Rover Sport або звичайний Range Rover великий. Та, друзі, звертайте увагу на цікаві автомобілі. Повірте мені, тут якості достатньо, навіть от, незважаючи на те, що вже це під індусами. Якраз індуси, вони стараються, знаєш, позиціонувати цю машину: пацан, це преміум, брат, це преміум. Так, він втрачає в ціні, коли ви купуєте його з салону. Звичайно, як і будь-який преміум. Але зараз, коли цей автомобіль вже 10-15 років, він не так сильно втрачатиме, як, допустимо, новий Range. По якості він абсолютно не уступає німцям. Нічим. Але що цікаво, до речі, що наступний кузов ось цього Range Rover, це взагалі просто космос. А ще він буде на BMW-шному N63 прекрасному, вже нормальному N63. Це просто торпеда, а не автомобіль. По, допустимо, навіть от елементарному комфорту. У нас є підігрів, у нас є обдув, у нас є подвійний склопакет по передніх вікнах. Шумоізоляція працює? Працює. Позаду немає склопакету, ну, але така сама штука була і в 320-му, в Ельці 320. Дивися, гальма, чудові гальма. Гальма чудові. Є, до речі, підігрів керма. Я був здивований, наскільки він класно гріє. Тобто ви прямо тут тримаєте руля і пече.
Прямо пече. Є дійсно дуже багато крутих фішечок, панорами, задня камера, парктроніки, до всього. У нас є крута, але насправді дорога опція. У нас є підігрів лобового скла. Опція крута, але дорога. До нього треба дорости. От я скажу елементарну фразу: до Range Rover потрібно дорости. Мені здається, що я до Range Rover ще трішки не доріс. Я його дуже хочу, але він мені ще не так сильно потрібен. Тобто я б собі придбав 405 років через 15. <laughs> Ну не зараз. Зараз він мені ще трошки не потрібен, але я не сру ці автомобілі, тому що це чудові автомобілі. Що найцікавіше, от коли ти спілкуєшся з власниками рейнджа, всі як один відгукуються, що вони хочуть далі перескакувати на Range. Ну, типу, вони не розглядають для себе інших марок. Для них от Range – це те, що вони собі знайшли. Ну, але зазвичай це вже люди, які наближені до 35+, скажімо так. Реально, власники рейнджів це зазвичай 35+. Я можу зараз натиснути, але я не хочу. Я їду от зараз так, от, бо мені по кайфу і все. Немає потреби їхати швидше, розумієш? І при цьому, що це спортверсія, це невеликий. У нас все в прекрасних матеріалах, м'якесеньких матеріалах. У нас, звичайно, збереглася класична шайба Terrain Response. Ось вона є у нас. Класно виїжджає, от вона вже такого типу, тому що в попередньому кузові у нас був, ну, ви все пам'ятаєте, пацани, не буду вам показувати, ви все пам'ятаєте. Круто, круто. Керування пневмопідвіскою, є пам'ять у трьох положеннях, пам'яті пасажира в тебе там, Коля, є теж. Пам'ять пасажира також є. Єдиний момент, який ні мені, ні власнику не зрозумілий. Ровер, Land Rover. Ви що, очечницю зажали? Очкулярницю? Ви, ну, чого ви очкулярницю зажали? Дивись, скільки тут місця, що вам важко було зробити оцей Так само в рестайлі нема?
На рестайлі так само немає. 21, 22 рік теж немає.
Капець, боже, вам що, важко оцю штуку за долар покласти? По дзеркалах варто уточнити, дзеркала великі, класні, інформативні. Це дуже важливо в цьому кузові. В принципі, в великих кузовах це важливо, мати хороші дзеркала. Друзі, отож, повернемося до дизайну. Ну, будемо говорити відверто, виглядає він чудово. В дійсності мені дуже подобається 494 кузов. Це те, що пронесли крізь часи і зробили сучасним, красивим. Автомобіль по факту 13-го року випуску. Вони стартанули в 13-му році. Подивись, як він виглядає навіть зараз. 2024 рік на дворі, 25-й на носі. Подивись, як він виглядає зараз. Прекрасно. На цих 22-х дисках це просто пісня. Бокова частина, передня частина, задня частина, все в цього автомобіля збалансовано, гармонійно і круто обіграно по дизайну. Я хочу показати вам просто якість цих матеріалів. От зверни свою увагу, наскільки тут круто усе От від верху до низу. Тут трішки у нас вже твердіший матеріал, проте це все класно, м'якесенько. Ну, мені дуже подобається. Сидіння тверді, прямо тверді, шкіра дуже хороша, але вона вас тримає. Тобто все-таки спорт, він більше призначений під те, щоб вас тримати. Я хочу до нього домахатися, но я не можу до нього домахатися. Назад я навіть сідати не буду, немає сенсу. Немає сенсу, бо я тут буду себе почувати дуже круто. Якщо у вас є дівчина і ви хочете, ну, не вдома, без проблем. От просто подивись на цю задню частину. Тут ні додати, ні відняти, розумієш? До всього так, у нас, звичайно, є камера і у нас є сервопривід багажника. Чпоньк. Супер, супер. Пам'ятаєте, я вам говорив, що ви сюди можете багато чого нагрузити. Так, ви сюди дійсно можете багато чого нагрузити. Сидіння складаються, тобто ви можете ще їх скинути, додатково збільшивши простір. Я настільки от захопився цим автомобілем в плані керування, що розповідати за нього оце назовні і оце все дрочити, ну, немає сенсу. Реально немає сенсу. Він просто красивий. Це дуже красивий та симпатичний автомобіль. Давай я пропоную в драйві коробочку в спорт ми не будемо кидати, бо знову ж таки ми хочемо в лайтовому режимі. Давай отак от на пів педальки нажмемо. Ну, давай так. Пів педальки, важкий автомобіль. Блін, ну зетефовська коробка, ну стріляє просто як рідна. Ні, ну по керуванню це, слухай, це взагалі пісня. Ні, він стоїть, він стоїть. Ну, але, звісно, стоїть у нас 22 тапки на такій широкій резині, блін, звісно, він буде стояти.
До речі, по шуму.
Панорама відчинена.
Що?
Чітко. Ми їдемо зараз 90 миль на годину. Вона їде круто. Але просто ти розумієш, я собі уявляю, наскільки круто може їхати 5-літровий компресорний варіант. Мені от єдине, от дивись, до речі, стоїть красавець 322-й, старенький, чуть-чуть жопка присіла, може десь там балон лопнув, ну нічого страшного. Я собі просто не уявляю, як їде 5-літровий компресорний варіант. А на 510 сил або SVR. Ну, SVR це взагалі там, бо також у нас є доступний 5-літровий компресорний варіант звичайний, тобто не SVR-версія. Крутий автомобіль. По-перше, він практичний. Ну, в реальності практичний. Ви сюди зможете нагрузити те, що вам потрібно. Тут місця достатньо. Тут місця вже не так, як в 320-му. В 320-му місця не було. Тут від мене Коля вже далеко сидить, не так, як в 320-му, де він близько сидів.
Я ззаду сижу нормально.
Так, позаду сидить власник автомобіля, при цьому, що я відсуваюся завжди далеко, тому що я довгий, і власник також не маленького росту. І всім комфортно, всім зручно, при цьому ви ще можете назад закинути купу речей. При цьому у вас є усе необхідне для комфортного існування та життя з цим автомобілем. Безключовий доступ на старт-стоп система, звичайно, є, але вона глушить двигун, коли ти стаєш на світлофорі, не глушить.
Є, я просто її відключаю.
Правильно робиш. Відключати нахер ту систему, вона нахер не потрібна. І при цьому він в дійсності коштує адекватних грошей. Як на преміум, зважайте, що це преміум. Так, це старий, але це преміум. Це не дешевий автомобіль був, коли він першопочатково виходив з салону. Але в цілому, слухай, я їду, мені по кайфу. Слухай, тут просто є все, що треба. Просто все, що треба. І взимку вас ця машина ніде не залишить. Взагалі ніде.
Це якраз, я рахую, класний сімейний автомобіль. От прям він для цих цілей супер підходить.
Бо він, рахуй, він може їхати, він може керуватися, він вмісткий, він при цьому безпечний, якісний, по матеріалах прекрасний, і при цьому всьому він в дійсності коштує адекватних грошей.
Безпечний і якісний.
Як на преміум. Як на преміум. Тримайте в голові преміум. І до всього, знаєш, що я зауважив? Навіть на білому кольорі тебе поважають на дорозі і пропускають.
А
Тебе пропускають. Тому що цікавий факт, так як в мене дуже багато друзів, які володіють BMW і володіли X5, всі зауважують одне: білого X5, типу, знаєш, ну, всім похер на нього на дорозі. Його, ну, типу, не поважають. Ну, сука, як іде чорний, то все. То страх. А Range Rover, дивися, і білого пропускають, поважають. Тут такого немає. Поважний автомобіль, просто поважний автомобіль. Британський поважний автомобіль. Хочу їхати і тут чайочок попивати. Ерл Грей, чи як вони там ці сорти.
можна індійський.
Такий, а, точно, слухай, це будеш в тему. Не знаю, мені нічого додати. Коля, ти що думаєш? От чисто твою думку за автомобільчик цікаво почути. Тобі
Враховуючи, що я бачив, як в ту машину грузилися і планки, і що тільки не можна, типу, ну.
конкретно в цей, конкретно в цей.
Конкретно в цей, да. <laughs> І загалом от ми на ньому каталися вже не перший раз. Ну, блін, машина, типу, прикольна. І, що саме головне, він мені візуально дуже заходить.
Візуально це
Оце, що ти казав, це дійсно от багато відсилочок іменно до класичних Range Rover. Тобто вони свою ідеологію як таку, ну, особо і не міняли.
просувають крізь роки далі і далі вперед.
Ну, вона просто стає сучаснішою, ну, що логічно, але, ну, так то вона залишається.
Друзі, скажу ще раз. Вибирайте взагалі ті тачки, які вам по кайфу. Якщо ви не хочете йти методом стада, молодці. Цей автомобіль вам дасть якусь індивідуальність, так чи інакше. З цим автомобілем є певні асоціації в наших людей, і ви також будете асоціюватися із ним, якщо ви собі його придбаєте. Він дає якесь, от як би дивно це не звучало, але Range Rover дає тобі відчуття впевненості і спокою. А це дуже важливо. Дуже важливо бути впевненим в своєму автомобілі. Вибирайте ті тачки, які вам по кайфу. Реально вибирайте те, що вам по кайфу. Кайфуйте від автомобілів, які би вони не були, що би ви не мали. Бережіть себе, своє оточення. А ми скоро зустрінемось.
Ти знімав серединку.
Певно би перед такого хребет переламав би, але закриє той багажник.